Всім доброго дня і мирного неба. Вийшов на огород. Після три дня дощі такі гарненькі у нас йшли. І отака у нас ситуація на огороді. Отакий бур'ян. Тут взагалі все красне. От. Що глянути отак поближче. Все красне таке. Вирішив картошку підгортати. Ще один раз, поки зовсім вона не зійшлася. Ряди десь сто метрові, між рядками сімдесят сантиметрів. Можливість є ще й підгорнути. Отак от виходить, підгортаю мотоблоком третьою швидкістю. Ну, так як в мене шків стоїть сімдесят міліметрів сім сантиметрів, то швидкість друга виходить. Я на третій хожу, а швидкість так як друга. От дивіться, воно його валить, ну, зато вирізає отой бур'ян. Я думаю, вона підніметься, та картошка. Ну, якщо нічого не робити. Ой, тривога. Зараз підождемо, поки вона пройде. Закінчилась повітряна тривога. Ну, отак. Висипало бур'яну. Де він береться, хто зна. І отак я от вже тут попідгортав. Після дощів земля пухкенька, гарненька, мокренька. Ну, а картошка лежить. Як їдеш в ту сторону вали, відтіля їдеш в цю сторону вали. Зато міжряддя тепер чисте. І по боках воно підкидає на саму картошку, он понакидало. Отака сьогодні праця. Бо ще трошки, і тоді потім, потім взагалі не влізеш сюди. Ряди зійдуться. Поки є можливість, треба зробити, бо потім вона розляжеться, нічого не зробиш і заросте так, що, не знаю, на... потім його все ж косити, бур'яну більше. Колеса ті, що я оставив, я їх навіть не впускав дуже. Воно зараз тут уже міжрядка вибрата, йдеш як по рельсах, не скажу, що дуже і швидко, і класно, і легко, но не дуже воно тяга по сторонам. Зараз заведемося, рядочок покажемо, як воно їздить. Ну що ж, друзі, приступаємо до праці.
І так, наш оператор. Привіт і пока, да? Все, дякую тобі за те, що ти зняла. Біжи, грайся. Ну що ж, друзі, роботу ви бачили. Отак воно його вале. Підкидаю всередину, тому що і всередині отут от багато бур'яну. Я думаю, буде набагато менше. Прикидає другий раз. Ну а що, хожу через рядок. Отака праця. Бистренько, як ви бачили, воно пройшло третьою швидкістю. Що ж, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей.